Були налаштовані боротися, ну, до останнього патрону, до останньої каплі крові. Єдина річ, в чому ми були радикальні, це радикальний захист нашої країни. В Україні відбувається, ну, спроба геноциду росіянами, тому що це цілеспрямовані дії на винищення українського населення. Вони просто хочуть знищити нашу ідентичність, наш народ, нашу культуру, нашу мову. Хочу, щоб люди в усьому світі, да, і тут також зрозуміли, ну, що відбувалося насправді. Перемога не дасться дуже просто, це не буде легка прогулянка.
Ілля Самойленко, позивний Гендальф, 28 років, український військовослужбовець, офіцер управління розвідки полку «Азов» Національної гвардії України. Навчався на історичному факультеті університету імені Тараса Шевченка. У 2015-му пішов добровольцем на той час в АТО у складі полку «Азов». Через 2 роки під час бойових дій підірвався на власній міні. Запальний пристрій, що розірвався у руці бійця, пошкодив ліву руку, ногу, шию, обличчя та око. Після довгої реабілітації Ілля Самойленко деякий час працював за кордоном, але після початку повномасштабного вторгнення Росії повернувся в Азов. Захисник Азовсталі під час блокади Маріуполя із підвалів заводу повідомляв новини, в тому числі і для іноземних ЗМІ. Потрапив у полон, кілька місяців провів в одиночній камері в Лефортово на Росії. 21 вересня під час обміну Гендальфа звільнили з полону. У грудні 22-го азовець Ілля Самойленко відвідав Ізраїль. Про мету візиту, Азов та зовсім трохи про полон у нашій розмові. Підтримайте наш перший в Ізраїлі українськомовний канал. Кожні вподобайка, коментар, підписка надважливі. Нехай українського у всьому світі буде більше.
На сьогоднішній день більше 700 моїх побратимів знаходяться у полоні, і це потрібно виправити якнайшвидше. Я людина військова, тому я, ну, звик до вирішення питань військовим шляхом, так? Ну, бо це моя експертиза. Ну, я в цьому знаюся. Да? Я там не сильно лізу там у справи там громадських активістів, дипломатів і так далі, але, ну, в мене є інформація, яку я можу надавати для того, щоб, ну, люди могли її використовувати. В першу чергу це правда. Правда, тому що це принциповий та важливий момент. Правда — це єдина річ, яка от дійсно має значення. От, і знову ж таки, наш сюди візит, та, це, ну, знову освітлення, чергове освітлення правди. Росіяни дуже багато років будували навколо нас певний ореол, ну, незрозуміло чого, да? Вибудовували міфологію, вибудовували фейки, от, а нам немає чого боятися. От, взяли і приїхали. Тепер славнозвісні азовці, значить, ходять, один азовець ходить по Маріуполю, ходить по Єрусалиму. Да? Я багато спілкуюсь з людьми, я багато спілкуюсь там з українськими активістами, я багато з місцевим просто то пересікався, спілкувався з журналістами, з депутатом Кнесету ми спілкувалися. І завжди я зустрічав, ну, теплий прийом і адекватне сприйняття ситуації. Це мене не здивувало, тому що, ну, я розумів, що, ну, тут живуть адекватні люди, да, але ж знову ж таки, Проблема з російською пропагандою та її міфами полягає в тому, що вона дуже масова. І для людей, які не дуже зацікавлені в питанні війни в Україні, для кого це може просто бути там звітом у новинах, да, там, стрічкою, просто яка пробігає, там, що там йдуть бої, десь там хтось там з кимось воює. Да. Ну, більшість людей у світі так цю ситуацію і сприймають. Да, але більшість людей з активною громадянською позицією, да, вони сприймають нашу війну дійсно, як вона є, да, бо це війна вільного світу, да, проти світу несвободи, проти руського міру. Мені приємно розуміти, що в Україні є, ну, досить серйозна підтримка з боку громадян Ізраїля. Да. А ситуація з відносинами там, ну, дипломатичними там, між країнами, да, це в першу чергу не моя компетенція. По-друге, навіть ця, ну, взаємодія, вона досить, я впевнений, вона досить значна і суттєва. І також я маю надію, що, ну, в майбутньому воно буде, ця підтримка і ця співпраця буде укріплюватися та збільшуватися. Вже на сьогоднішній день створені нормальні передумови для таких акцій. Ми привезли сюди, ну, ми супроводжуємо тут показ фільму, про звірства росіян, про фільтраційні табори, про трагедію Маріуполя. От, і, ну, я особисто також є там живим свідком цих подій багатьох, або ж просто знаю про ці ситуації там з перших рук. І я хочу, щоб люди в усьому світі, да, і тут також зрозуміли, ну, що відбувалося насправді. Да. Тому що це справжня людська трагедія цивільна, да, і, ну, і героїзм на фоні цього, як простих громадян, так і воїнів-захисників Маріуполя.
І ви сказали, що ви багато спілкуєтеся з ізраїльтянами, людьми, які живуть тут. Що ви для себе виокремили? Що найчастіше вас, можливо, питають? Де найбільше є нерозуміння, в принципі, можливо, специфіки Азову, можливо, про Маріуполь? Де ви побачили ці прогалини, які потрібно максимально заповнювати?
Досить просто можна відповісти на це питання. Прогалин майже немає. Просто деяким людям не вистачає певної інформації, яку ми можемо надати. От і все. У адекватних людей з нормальним способом мислення, з вільним способом мислення, в них, ну, не виникає питань з приводу того, хто ми такі, що ми робимо, там і так далі. Ми українські військовослужбовці. Да? Ми <clears throat> підрозділ, який займався якісною підготовкою, якісним тренуванням, виведенням нашого рівня підготовки на якісно новий рівень. От. І це спричинило нашу високу бойову ефективність. Політичний бекграунд, інсинуації там, з приводу якоїсь там ксенофобської, там, нацистської ідеології, да, це в першу чергу витвір російської пропаганди. Дурних запитань не було взагалі. Ну, власне кажучи, жодне запитання не є дурним, якщо людина знає, що вона хоче почути.
Не те, що дурних, а, власне, запитання, які показують оцю позицію, нав'язану Росією.
Да.
От про це більше йдеться.
Я знаю, що росіяни, які знаходяться тут, да, з певних причин вони ж не знаходяться в Росії.
От, і їм здебільшого це, скоріш за все, може бути і не дуже цікаво, да, але пересічні громадяни, які, ну, не досить в курсі там нашої проблеми, нашої війни, вони можуть ставити абсолютно логічні, прості, зрозумілі запитання. Як сталося, які умови, що спричинило, да? А що відбувалося, що траплялося. Проблема ще в тому, що, ну, в Україні відбувається, ну, спроба геноциду росіянами, тому що це цілеспрямовані дії на винищення українського населення. Вони просто хочуть знищити нашу ідентичність, наш народ, нашу культуру, нашу мову. Тільки в одному Маріуполі росіяни внаслідок своїх активних бойових дій, ракетними ударами, бомбовими ударами, артилерійськими ударами, вогнем там танків і стрілецьким вогнем вбили щонайменше 50 тисяч цивільних. Ще невідомо, скільки вони вбили та замордували по всій іншій території країни. Тому що ж, ну, війна – це не тільки Маріуполь. Також, ну, мені приємно розуміти, що там у багатьох людей нормальних, адекватних, в них не виникає питань з приводу там нашої репутації, там, нашого цілеспрямування. От. Нас називали там радикалами, але єдина річ, в чому ми були радикальні, це радикальний захист нашої країни. От, і все. Це фраза, яку я казав ще тоді під час інтерв'ю з Азовсталі, да, і, ну, я від неї не відмовляюся, я від жодного свого слова не відмовляюся. Бо в нас послідовна, пряма позиція, продержавна. У нас немає якоїсь там іншої ідеології. А звинувачення Росії, там, вони зараз всіх українців називають націоналістами. Дуже цікаво читати їх ресурси, да, як вони кажуть, там, що там знищено там блокпост укронацистів, та, чи там проведена атака на позицію українських націоналістів.
Ну, зараз вся країна фактично для них такі, тому що всі волонтери або воюють, або волонтери.
Саме так. Саме так. Абсолютно вірно. І цей контраст я зрозумів, коли я повернувся з полону, тому що, ну, 4 місяці я перебував в інформаційному вакуумі, я не знав, що відбувається в країні, а до цього я 3 місяці перебував у Маріуполі. Тобто це ізоляція. Ізоляція ну, від великої землі, від решти країни. От. І проблематика була в тому, що, ну, мої прогнози були досить песимістичними. Але наш народ мене досить порадував в цьому плані.
Тобто ви, коли виходили з полону, ви собі думали, що гірше застанете?
Я не знав, що буде відбуватися, але я повернувся в іншу країну, де кожен воює, кожен знайшов собі місце, хто на полі бою, хто на фронті, хто там у волонтерській діяльності, хто просто там донатом підтримує. Да? І це також важливо. Тобто це спільні зусилля об'єднаної країни і об'єднаної нації. Ну, це Досить важливий крок на цьому шляху до перемоги. Але перемога не дасться дуже просто, це не буде легка прогулянка. Ще дуже багато роботи для цього потрібно зробити, і ми будемо це продовжувати. Люди самі зацікавлені, люди самі бачать, що в них є потреба, вони розуміють, що десь відбувається несправедливість, да, десь страждають люди, десь гинуть цивільні, да, та помирають солдати. Да, і це має припинитися якнайшвидше. І це має припинитися, ну, на рахунок тих людей, хто справедливо бореться за перемогу, тобто на рахунок України. І тому цивільні, громадянське суспільство, активісти, певні там політичні діячі, соціальні там діячі, співробітники медіасфери, так, вони самі формують цей запит. Тобто це ніяке не нав'язування, і я дуже вражений, тому що, ну, в минулі роки, коли в нас, ну, була війна трошки іншого формату, ну, проблема України сприймалася як, ну, чергова криза, десь там, щось там. Ну, я кажу про сприйняття там в світі. Зараз активна робота і, ну, це виходить з адекватного сприйняття людей з нормальним образом мислення. Зараз це сприймається як дійсно там цивілізаційна війна, от, колективного добра, да, проти колективного зла, який уособлює в собі Росія. Ці тектонічні рухи зараз геополітичні, які відбуваються на теренах нашої держави, да, вони про це і свідчать, тому що наслідки війни, яка почалася у нас, да, вони вже вплинули дуже сильно на світовий сектор економіки, вони вплинули дуже сильно на світовий політичний сектор, і вони будуть мати дуже довгі наслідки. І, знову ж таки, не можна не відзначити кооперацію росіян з іншими державами-терористами, да, які спонсорують їх зброєю, да, мають нормальне повноцінне економічне та військове співробітництво. Я, власне кажучи, там про Іран зараз кажу, про знамениті іранські дрони, про іранські ракети, які летять по нашій території. Ракети, дякувати Богу, ще не летять, але боюсь, що скоро це також може почати відбуватися. І тому Україні важлива підтримка всього світу. І таким чином, налагоджуючи там міжнародну комунікацію, да, ми можемо працювати в цьому напрямку ще краще. Також підтримка потрібна моєму підрозділу, тому що, ну, є велика проблема з полоненими, і цю проблему можна вирішувати за рахунок застосування та притягнення там третіх сторін, наприклад, да, до переговорного процесу. Процес важкий, процес складний, тут я в нього не втручаюся, тому що це також не поле моєї професійної роботи.
Можемо трішки детальніше поговорити про вашу історію, саме про вихід у полон. Яке було сприйняття цього моменту тоді, в момент, і чи помінялося воно зараз? Чи розумієте ви, що були якісь інші варіанти, чи навпаки ви дали собі відповідь, що інших варіантів тоді не було?
Ми з командним складом, та й, власне кажучи, рядові бійці також були на це налаштовані, були налаштовані боротися, ну, до останнього патрону, до останньої каплі крові.
Це було одностайне рішення, це наш підхід. Ми розуміли, що самостійно з Маріуполя ми нікуди втікати не будемо. От, ми виконували наказ на оборону. І ми продовжували виконувати цей наказ на оборону, допоки його нам не відмінили, не завершили операцію по обороні міста. Рішення про вихід в полон було дуже тяжким, і воно було зумовлене лише однією умовою. У нас була велика кількість поранених, більше ніж 600 людей. І більше 300 з них були в тяжкому стані або в критичному стані. Ці люди вмирали. І ці люди були не комбатантами вже, тобто вони не могли продовжувати боротьбу зі зброєю в руках. Ми могли би абсолютно егоїстично зробити і вчинити. І просто, розбігтися, наприклад, там по заводу, по підземеллях, да, і продовжувати спротив, дійсно, там, поки ми всі не загинемо. Да, але ми би просто предрікли би їх на вірну загибель, і коли б вони в безпорадному стані не могли б нічого зробити. Або ще гірше, якби вони в такому випадку потрапили в полон російський, і над ними їх би катували і знущалися. Цього ми допустити не могли, тому було прийнято рішення про припинення оборони та рятування життя та здоров'я особового складу, як нам, власне, і сказав головнокомандувач. От і це рішення його можна було досягти лише одним способом через вихід у полон. Ми сприймали це як наказ, і ні в кого не виникало питань, всі так всі. За командиром нашим можна йти, хоч у пекло. Власне кажучи, деякі люди, які оцінюють там наш стан та наші поневіряння в цю історію, вони, власне, з пеклом і порівнюють. Я не дуже хочу загострювати увагу на деталях. От. Проте, полон – це неприємна штука. Дуже неприємна. Було розуміння, що це як наступна місія. Треба, значить треба.
Що вас, от, власне, тримало найбільше в цьому полоні, не давало, знову ж таки, розклеїтися?
Я багато думав. Я розумів, що кожен день, який я провів у полоні, це я провів на один день більше у полоні. Але я розумів також, що <laughs> я вже на один день ближче до звільнення. Я розумів, що коли цей день настане, от, я не замислювався над цим досить глибоко, тому що надія в таких місцях, вона робить тільки гірше. Віра і надія в таких місцях – це не найкращі речі. Вони навпаки, в одиночній камері вони працюють проти тебе. Дуже часто. В моєму випадку, від емоцій краще відгородитися.
Спокійно, врівноважено, хладнокровно. Я спортом займався, в мене була можливість. Ну, наскільки дозволяла обстановка. І, ну, мені це не забороняло робити. Це допомагало добре. Хлопці, які були там в інших місцях, там, у інших таборах, от, в них були свої шляхи, але вони могли підтримувати один одного. Це дуже важливо. Я не схильний подавати це як якусь особливу важливість. Ну, я собі тут кредиту не набиваю, ну, додаткового. От просто я сидів в іншому місці, просто окремо. От і все.
На території Росії, правильно?
От. Тобто це закінчилося для мене. Для мене це закінчилося, але боротьба триває, побратимів потрібно визволяти, і ми будемо це робити. От. Ну, я також не загострю дуже багато, ну, особисто своєї уваги на факті полону. Там це, так, це травматично, так, це неприємно, але це не є основна характеристика, наприклад, там, мене і моїх побратимів як особистостей. Це не є наша основна заслуга, це взагалі навіть не заслуга, це просто стан, який ми пережили. От, і я розумію, що там багато людей, вони сприймають там взагалі реальність там, через призму емоційного сприйняття, через якусь особисту драму, через особисту історію. Це нормально, це правильно також, це поважно. В мене дещо інший підхід. Є робота, яку треба виконувати, і обов'язок, який не можна полишати. І, ну, витрачати час просто на рефлексію по минулому, навіть, ну, такому минулому, це, ну, потім можна було буде поспілкуватися з психологами, так, поговорити, а просто узагальнити досвід та якось його, наприклад, додатково пропрацювати, якщо в цьому є необхідність. Але зараз, ну, не час, взагалі не час. Не час, не можна гаяти час, не можна розслаблятися. Перемога легко не дається.
Що ж зараз на часі у вас? Чим займаєтеся?
Я зараз займаюся напрямком роботи з особовим складом та також, ну, медійною діяльністю. І, ну, власне, так, міжнародна представницька діяльність. Я не можу розкривати всіх карт, чим ми займаємося, але роботи ведеться дуже багато в цьому напрямку, і ведеться дуже активна співпраця з різноманітними організаціями, з різноманітними представниками всіх гілок влади нашої. Вони активно йдуть на співпрацю, за що їм вдячні. Це добре, це дуже добре, тому що, ну, минулі роки, там, 18-й, наприклад, там, 17-й, 19-й, у нас були проблеми з цим. Да? Але зараз я розумію, що майже ні в кого в Україні, серед українців, да, в них немає сумнівів щодо того, ну, ким ми є насправді, незважаючи на те, що, ну, дуже сильна була пропаганда з російського боку, яка також просочувалася і до нашої країни, от, де були досить різкі заяви там, ну, в наш бік, що ми там чиясь приватна армія, да, що ми там банда найманців, а що ми парамілітарна структура. Ну і це доходило там до досить високих ну, кол по всьому світу, там, наприклад, до США, до Європи і так далі. Тобто, ну, політичний тиск на нас, він був постійно, причому інспірований він був Росією, і тиск йшов з усіх боків. Це чинило нам дуже багато проблем, але ну, в іншу чергу воно ж нам дало і силу, дало можливість та розуміння того, як можна боротися на всі фронти одночасно.
От, власне, ви кажете, що вас здивувала, приємно здивувала та реакція, що і що робили українці, коли ви повернулися з полону. Чим можуть бути корисними українці, які за кордоном, і люди, які підтримують, окрім фінансових донатів, тому що багато із них, особливо ті, хто виїхали, та й не тільки, вони відчувають у цього провину вцілілого, в багатьох є, вони не знають, що робити, і часто це якісь такі депресивні навіть стани, як ми можемо допомогти, будучи далеко.
Можна активно виявляти російські агентурні мережі, да, та їх давити. Ну, власне кажучи, це дуже, дуже, дуже широке поняття, тому що, наприклад, є просто, ну, несповна розуму люди, які є там супортерами Росії там, за кордоном, які абсолютно чудово себе відчувають там в Європі, в Штатах, тут в Ізраїлі, наприклад, там в Азії, ну, де завгодно. От. І ці люди, вони є носіями, як то кажуть, руського міра та російського культурного коду, і вони просто сприймають те, що їм дають з телевізора, які вони дивляться, з їх інтернетів, які вони читають російськомовних, в першу чергу. От. І вони зчинюють тиск та проблеми нашим українським громадським організаціям. Було багато випадків, ну, подібного роду от в Європі, коли вони зривали наші акції, зривали наші мітинги, зривали політичні якісь заходи, які там були там в Європарламенті, які були там в Брюсселі, були там в штаб-квартирах ООН і так далі. Потрібно зчинювати тиск на такі елементи, на росіян за кордоном, які вони також ведуть боротьбу.
Дуже активно.
Так, і вони ведуть боротьбу там, де в них ще є можливість це робити, тому що, ну, в офіційно-політичному секторі роботи, да, росіяни, ну, Росія вже стала там країною нон-грата всюди, майже всюди. Вони там, ну, нерукопожатні, вони визнані терористами, політики на них тиснуть, є санкції, все окей, все працює, але громадяни, багато хто є просто незацікавленими в інформації, вони просто не знають, що відбувається. От. Потрібно зчинювати тиск на таких людей, да? Потрібно припиняти їх протиправну діяльність, яка спрямована проти нашої держави, проти нашої оборони та проти нашого зміцнення. От. Ну, там, звичайні ті активності, які вже є, там, це акції, мітинги, там, фінансові донати, ну, також, це також є дієвим. От, але єдине, що для того, щоб це було більш ефективно, треба групуватися. Треба групуватися, треба об'єднуватися.